Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Підхоплюю ефір Радіо НВ. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Ми ось що з вами будемо робити. Ми поспілкуємось, попрацюємо, розставимо акценти і крапки над «і» в важливих темах, важливих питаннях. Наш партнер – вода Трускавецька. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І наш збір на безпілотний комплекс для ГУРу, для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я нагадаю, що під час попереднього збору для гурівців ми змогли озброїти українських розвідників трьома комплексами далекого радіусу дії. Це дуже непогано. А тепер українським розвідникам потрібен апарат, за допомогою якого можна зазирати у ворожий тил і знаходити там важливі цілі. Реквізити в описі до цього відео, шановні. І я справді хочу пожвавити цей збір і розповідаю вам такі невеличкі історії, які мають ілюструвати, що зло має бути покараним. Певно, ви чули історію української журналістки Вікторії Рощиної. Буквально вчора у мене в ефірі була Севгіль Мусаєва, головна редакторка «Української правди». Я нагадаю, що Вікторію Рощину окупанти схопили в Енергодарі і кинули на підвал, що називається. Розслідування консорціуму українських та іноземних журналістів встановило, що журналісти завдавали страждань, катувань і тортур. І росіяни передали Україні тіло, ДНК якого на 99 збігається з ДНК Вікторії Рощиної, яке має численні ознаки ось цих самих тортур і катувань. Шановні, справді зло має бути покараним. А наш збір на безпілотник для Головного управління розвідки триває. Доєднуйтесь, будь ласка. На зв'язку зараз з нами Артем Карташов, адвокат, голова громадської організації «Історія, культура, демократія», член робочої групи при обласній військовій адміністрації з виконання закону про деколонізацію. Артем мешкає в Одесі. Пане Артеме, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, Дмитре.
Вітаю. Ну і отже, я розповідав про злочини росіян в Україні. Сьогодні один із них – це такий масований наліт, масований удар, в тому числі з використанням БПЛА по Одесі. Розкажіть, що ви пережили?
Вітаю, пане Дмитре. Я би хотів, користуючись нагодою, підтримати ваш заклик щодо збору на безпілотні апарати для ГУР. Я думаю, що особливо одесити сьогодні мають додаткову мотивацію для підтримки сил оборони, для того, щоб дати гідну відповідь тому, що сьогодні відбулося в Одесі.
Дякую.
Загалом,
Дякую. Сподіваюсь на це.
Один з таких наймасштабніших нальотів, напевно, російських безпілотників на території Одеси. Є багато вже постраждалих, і в тому числі це, як завжди, можуть бути і об'єкти культурної спадщини. Тому такі, знаєте, події, на жаль, саме вони часто бувають каталізатором для зміни громадської позиції певних одеситів. І саме коли, на жаль, безпосередньо поруч, в певній близькості до окремих людей відбуваються прильоти, тоді вони якби більше усвідомлюють, наскільки Російська Федерація є ворожою для нашої країни, і руйнується таким чином міф про те, що Росія якби любить Одесу, одеситів, що там ніколи не буде стріляти і так далі. Тобто в черговий раз ворог продемонстрував, що в принципі його цікавить виключно територія, і не цікавлять ні люди, ні, скажімо, об'єкти культурної спадщини, які Одеса зберегла до сьогоднішнього дня.
А скажіть, ну от коли ворог б'є по цивільним цілям, нещодавно був Київ, ще ряд українських міст, Дніпро, Харків, Кривий Ріг було піддано такому жорсткому ракетному обстрілу, Суми. Зараз удар масований по Одесі. Однією з цілей окупантів є те, щоб деморалізувати саме цивільне населення. Так, як спрацьовує чи не спрацьовує цей задум росіян щодо мешканців Одеси? Ви почали про це розповідати, але я думаю, що, ну, власне, москалі і роблять ставку на те, щоб або залякати одеситів, так, або змусити їх, ну, якось, знаєте, втратити віру в перемогу, скажімо так.
Ну, ви знаєте, кількість добровольців, кількість військовослужбовців, які Одеський регіон наразі має, це якби яскраве руйнування міфу Росії про те, що їх тут хтось чекає, хтось зневірився і так далі. Тобто наразі кожна така подія, вона ніяким чином, я би не сказав, що дуже негативно впливає на пасіонарну частину одеського суспільства. В принципі, навіть кожен такий нальот, він часто, от, наприклад, колись була ситуація, коли навколо пам'ятника Катерини ІІ відбувалися різні дискусії на тему того, потрібно чи не потрібно її демонтовувати. І одна з таких масштабних атак на Одесу, в принципі, показала такий скачок певний в суспільній думці з приводу необхідності здійснення такого демонтажу. Тому я скажу, що, скоріше за все, черговий раз Росія вчинила, да, такий злочин, і я думаю, що десятки, може сотні людей, які були в безпосередній близькості до прильотів, вони якби ще більше переконалися в необхідності підтримки сил оборони і надання відсічі Росії в цій війні.
Ну, до речі, були різні плани щодо того, що буде на місці пам'ятнику Катерині, так? І як це вирішилось зараз в Одесі?
Ну, наразі на тому місці знаходиться такий, я б сказав, народний меморіал, тобто по аналогії з Майданом Незалежності у Києві стоять прапорці на честь того чи іншого військового, і на місці постаменту зараз встановлений прапор. Тобто наразі не відбулося якогось конкурсу або переосмислення, скажімо так, зі сторони місцевої чи обласної влади саме концепту, да, цього місця. Тобто наразі це такий стихійний, зроблений громадськістю такий меморіал, грубо кажучи.
До речі, сьогодні стріляли в вашого земляка, так, в волонтера Стерненка. Що ви думаєте, це помста з боку Російської Федерації? Я одразу розглядаю це першою версією, тому що все абсолютно логічно. Війну проти України веде Росія.
Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що Сергій, як і певна частина активістів одеських, починаючи з 2014 року, в принципі, був такою кісткою в горлі, да, там, проросійських сил або росіян. І як із Сергієм, наприклад, нещодавно був замах на Дем'яна Ганула, також активіста, який, на жаль, був успішним. Його публічно стратили в центрі Одеси. І, в принципі, це говорить про те, що росіяни, не маючи можливостей продемонструвати якісь сильні успіхи на полі бою і розуміючи, що їм необхідно зберегти м'який вплив саме на Одесу, наприклад, як один з регіонів, в який вони дуже багато вкладали ресурсів, коштів, там, сил, щоб його наповнити таким самим російським змістом, російською версією історії, щоб люди дивились на Одесу крізь російську оптику. Тому очевидно, що наразі для посилення цієї м'якої сили їм необхідно, скажімо так, розправлятися з активними людьми, які всередині країни, в тому числі Одеси, протидіють поширенню цього м'якого впливу, там займаються питанням переосмислення публічного простору. А Сергій, він, в принципі, вже там набув такого загальнонаціонального масштабу. Тому, звичайно, він як ласа ціль дуже для Російської Федерації. Тому очевидно, що це навіть, можна сказати, не помста, а це більше цілеспрямована діяльність Росії для того, щоб знищити людей, які не є в силах оборони, однак знаходяться в українському тилу і мають якусь громадську вагу, або їх діяльність є важливою для там держави. Наприклад, Сергій багато часу приділяв роботі безпілотних систем. У нього є постійні збори, які доволі успішні, тому очевидно, що це ласий шматочок для Російської Федерації як ціль, да, для винищення.
А ви стежите за розслідуванням у справі про вбивство Дем'яна Ганула?
Ну, наразі вбивство, розслідування відбувається так доволі непублічно. Тобто є дані, які були розповсюджені одразу або після обрання запобіжного заходу стрільцю. В принципі, нових даних публічних поки що немає, і, в принципі, я думаю, що певний період, раз на місяць, на декілька місяців необхідно звертати знову увагу на це розслідування, тому що, на жаль, починаючи з 2017 року, жоден з замахів на одеських активістів не був розслідуваний таким чином, щоб знайти або посередників, або замовників. Тобто завжди затримували виконавців, часто через угоди зі слідством або з інших причин їх засуджували не за замахи на вбивство, а за хуліганство, за якісь нанесення тяжких якогось ступеня тілесних ушкоджень. Тому, в принципі, якоїсь такої превенції, не видно. Тобто наразі жоден з замовників або посередників, або організаторів не був ув'язнений. Тому необхідно слідкувати за цими справами, тому що ми бачимо, що така безкарність певна, відсутність уваги правоохоронних органів до всієї ланки, да, злочинної, вона призводить до того, що такі випадки продовжуються.
Безкарність стимулює там продовження такого терору проти активістів. Ну, в даному разі ми відзначаємо блискучу роботу СБУ, яка змогла затримати особу, яка здійснила замах на Сергія Стерненка. Я сподіваюся, що ось ці ланцюжки так буде виявлено. Хто замовляв, як замовляли, як все це взагалі відбувається. А скажіть, латентні адепти русского міра в Одесі, як зараз себе поводять? Проявляють себе якимось чином?
Ну так, я от бачу останнім часом, насправді, особливо останній тиждень, чомусь, от перед там 2 травня, 9 травня, напевно, вони активізувались. Тобто ви бачили, буквально вчора чи позавчора була заява Бориса Барського, є такий народний артист, на жаль, поки що народний артист України, директор театру «Маски», який, в принципі, часто озвучує такі російські тези, якісь нові російські технології, типу російська мова – це мова Путіна, не мова Путіна, там, або от він звернувся до президента, щоб він прибрав свої брудні руки від пам'ятника Пушкіну. Він підписував лист до ЮНЕСКО, який був після проведеної деколонізації саме в Одеській області. От він зробив заяву, потім там артист Ботвінов, який перебуває, здається, чи у Відні, чи в Швейцарії, також там дав інтерв'ю стосовно постаті Пушкіна і так далі. Тобто час від часу от такі люди, вони якось, знаєте, більш узгоджено діють, можливо. Тобто в один час з'являється така низка заяв, яка покликана продемонструвати публічно, так на мою думку, да, що Одеса все-таки це там якийсь осередок російської культури, що справжня ідентичність Одеси – це саме російська версія Одеси. Тобто наразі, на жаль, от саме одеські діячі, які таким займаються, вони не знаходять якоїсь реакції зі сторони безпекових органів.
Тому вони, в принципі, так сміливішують останнім часом особливо. Ну, це, звичайно, такий привод для занепокоєння, тому що якщо ми бачимо якусь блискучу роботу СБУ в Києві, то в Одесі, на жаль, такої якби роботи не спостерігається.
А скажіть, оці нальоти і удари та по цивільному сектору, вони якось впливають на людей, які ретранслюють російські меседжі і наративи?
Тобто все я... Ну, на звичайних людей, звичайно, але ці люди, які, в принципі, намагались там перефарбуватись на початку вторгнення, так, вони якраз ламаються на оцих питаннях якоїсь російської ідентичності, російських монументів, вулиць і так далі, і незалежно від прильотів, вони навіть, от було недавно, влітку чи восени, була ситуація, коли навіть так званий клуб одеських джентльменів, там команда КВН колишня, в принципі, після чергового прильоту, да, там вони вирішили нагородити одеською премією пам'ятники, які, згідно розпорядження голови ОВА, мали бути демонтовані. Да, тобто якось прильоти впливають на них якоюсь, да, зворотню силу мають. Тобто вони замість якогось засудження, да, руйнування культурної спадщини справжньої Одеси, вони займаються спробою захистити, легітимізувати, якось піддати суспільної ваги пам'ятникам, які мають бути демонтовані. Тобто вони, в принципі, якось цілеспрямовано діють, мають таку чітку позицію, яка, на жаль, я ж кажу, не знаходить осуду зі сторони безпекових органів.
Ну і, до речі, щодо того, що російська мова не мова Путіна, то що ви згадали, про що говорив Барський. Та тут треба, мені здається, згадати, що сам Путін казав про те, що Росія там, де російська мова. Ну, треба розуміти ці загрози. А що значить деколонізація на прикладі Одеси зараз, під час, ну, в тому числі і цих повітряних ударів?
Ну, тут є два моменти. Перший – це дуже цікаво бачити, що люди, які, скажімо, задля захисту російських пам'ятників, російських вулиць, ладні навіть писати, да, там якісь доноси і маніпулятивні листи в міжнародні організації, коли відбуваються, да, якісь прильоти, які пошкоджують культурну спадщину, ну, ми від них таких, якби, такої мотивації, такої діяльності не бачимо. Тобто, в принципі, часто оці заяви про те, що там одеську ідентичність знищує деколонізація, вони більше як прикриття просто бажанню зберегти російський м'який вплив в місті. А друге, це питання в тому, що деколонізація ж була і відповіддю, в принципі, на повномасштабне вторгнення, на намагання Росії стерти українську ідентичність, на намагання Росії нав'язати в Одесі, і що, на жаль, частково вдалося, якусь виключно російську версію Одеси. Тому, якщо ми говоримо про деколонізацію, це якісна і така ефективна протидія російському м'якому впливу. Тобто, в принципі, наразі, на сьогоднішній день, що стосується вулиць, то навіть місцева влада вже використовує нові назви. Тобто, в будь-яких офіційних сайтах, документах вже нові назви використовуються. Зараз проблема саме з демонтажем пам'ятників Бабелю, Пушкіну там і так далі. Тобто вони наразі не демонтовані. Зараз це під тиском громадськості виключно, але до сих пір залишається на стадії там розроблення проєктної документації, потім буде її там затвердження якесь і так далі. Тобто наразі місцева влада намагається затягнути максимально процес демонтажу, відтягнути, напевно, його. А одеські культурні діячі, так звані, вони, в принципі, нам отак підспівують, да, якісь побіжні схожі тези озвучують часто в публічному просторі, і особливо на закордонну аудиторію це направлено. Тобто, згадуючи той лист ЮНЕСКО, який був після проведеної деколонізації, от наразі мерія, бачачи, що, в принципі, одесити в більшості підтримують деколонізацію, вирішив, да, там якось підважити свою аргументацію за кордоном. Тобто звертається постійно до якихось іноземних делегацій, організацій з тезами, що там Одеса – це щось окремо від України, якесь місто, яке перебуває поза загальнодержавним контекстом, що Україна тоталітарними методами, там, знаєте, зранку прокинулись, прийняли закон про декомунізацію, ввечері вже там валяємо Пушкіна. Да? Тобто абсолютно не враховується ні контекст, ні фактор повномасштабного вторгнення, не згадується взагалі підстави і причини, чому взагалі деколонізація відбувається. Тобто, в принципі, наразі йде така боротьба світоглядна в самій Одесі. Але я би сказав так, що просто частина культурного істеблішменту Одеси і місцева влада, вона є нечисельною, просто вона така дуже гучна, знаєте. Тому наразі, якби держава більше приділяла уваги саме превенції якоїсь, да, такої стримувальному ефекту від такої діяльності, я думаю, що, в принципі, з часом ми б вже не бачили Одесу в заголовках загальнонаціональних ЗМІ з якимось негативним там контекстом, що от тут якісь там відбуваються події, пов'язані з захистом російської мови чи російської культури.
Як ви проводите, як ви визначаєте настрої одеситів? Проводите опитування?
Ну, у нас є проєкт, да, який зараз буде пов'язаний з опитуванням. Загалом ми намагаємось, от, членом робочої групи, в тому числі мною був розроблений довідник героїв одеських вулиць. Він в електронному вигляді розміщений в вільному доступі. Тому ну, ми дивимося, скільки людей ним цікавиться. Ми організовуємо заходи публічні щодо там, де ми дискутуємо на тему деколонізації. В принципі, вимірюємо, да, там, грубо кажучи, температуру по соцмережам, да, як люди реагують і так далі. В принципі, я би описав це так, що велика частина одеситів підтримує деколонізацію, значна частина просто не виявляє інтересу до жодної зі сторін, да, і якась певна незначна частина, яка складається більше з вікових людей і оцих людей, які мали якісь культурні, там, наукові і так далі зв'язки з Росією, от ця частина, в принципі, максимально їй протидіє, і тут немає нічого спільного з любов'ю там аля до історії свого міста, тому що, в принципі, всі нові назви, 90% нових назв, це люди або одесити, або пов'язані з Одесою. Просто вони були якби радянською пропагандою затерті, і тому про них не було відомо широкому ж загалу. Але їх риторика не про те, що а чому ви конкретних постатей вшанували, а цих прибрали, а просто, що ми цього не сприймаємо і ніколи не сприймемо. Тому це якби, ну, тут зіграє час, зіграє якісний контент з нашої сторони, який, ну, має надати найбільш просту і поширену інформацію, да, про певних діячів. Ну і політика держави, якщо держава буде більше звертати увагу і фінансувати культуру і нацпам'ять не за залишковим принципом, то, я думаю, декілька років і ми будемо мати ситуацію, коли про цих діячів, яких ми перейменували або демонтували, навіть не згадають.
Ви згадали про поширення інформації, так, теж важливий чинник. А ви фіксуєте, ну, скажімо так, елементи російської дезінформації, які поширюються свідомо чи несвідомо місцевими медіа?
Ну, дивіться, що стосовно місцевих медіа, в принципі, ситуація така, що, ну, вони не поширюють таку інформацію, саме медіа. Да? Якщо ми беремо телеграм-канали одеські, то частина з них знаходиться під російським впливом, це давно не секрет був, і навіть один з найбільших телеграм-каналів Одеси, це «Типічна Одеса», недавно зареєструвався в Роскомнадзорі, так, тому що там автор цього каналу знаходиться в Росії, довгий час вже проживає там. Тому саме з них іде якась, ну, інформація дезінформаційна. Загалом, саме Телеграм наразі є таким джерелом, да, дезінформації, і, в принципі, ну, ми бачили, оскільки ми і самі кампанії проводили інформаційні, то насправді часто одеські телеграм-канали просто їм іноді не принципово навіть у кого брати інформацію, вони просто поширюють все підряд. Інше питання, що у Росії Росія вкладає в це великі ресурси фінансові, і частина одеських телеграм-каналів працюють виключно таким чином, на комерційній основі. Да? Тому в цьому є проблема. Але загалом, ну, я би не сказав, що от в Одесі, в принципі, інтернет, ЗМІ більшість можуть якісь критичні оцінки висловлювати, але я б не сказав, що є якась дезінформація. Місцева влада зайняла таку позицію на внутрішньому ринку, скажімо так, да, що вона просто якби намагається ігнорувати, обходити оці гострі кути і робить це більше руками і язиками, да, оцих культурних діячів. А на зовнішню арену вона вже, звичайно, розповідає, що Україна тут стирає одеську ідентичність тоталітарними методами і так далі.
Тобто це і від одеської влади звучить?
Так, да, звичайно. Ну, я нагадаю просто, що Геннадій Труханов, він же ж не перший раз займається такими питаннями. Тобто в В 16-му році і в 17-му відбулася декомунізація, тоді так само була ситуація, коли мерія не виконала закон, там перейменувала там десяток вулиць і все. Тоді голова обласної адміністрації Михайло Саакашвілі прийняв розпорядження про перейменування вулиць, демонтаж пам'ятників, і на той час мерія всіляко намагалась то громадські слухання організувати, щоб перейменувати вулиці назад, аля, да? То з голосу навіть там депутат Брендак вніс на одній з сесій швиденько рішення про повернення всіх комуністичних назв. Потім на виборах, ну, це було скасовано, звичайно, і тоді якраз зіграла дуже позиція держави. Тобто всі державні органи, і правоохоронні, і Інститут нацпам'яті тоді якби виступили з одною позицією, і Труханов вимушений був дати задню. Да? І суди тоді теж так само скасували всі незаконні рішення або підтвердили законні рішення адміністрації. Потім перед виборами Труханов знову заспівав, що там давайте маршала Жукова повертати і так далі. Тобто він, в принципі, ідеологічно, ну, навіть от якщо говорити про військові об'єкти, з 2014 року у нас війна, а мерія, наприклад, там намагалась забудувати аеродром Одеса Шкільний, от єдиний на півдні. Тобто, і це відбувалося синхронно з тим, що відновили військовий аеродром у Тирасполі. Так. Тому, ну, у нього є такий шлейф, да, діяльності, і, в принципі, на початку вторгнення він десь близько тижня не був активний взагалі, тобто там озвучив якусь беззмістовну промову, що одеситы мы держимся, що там работаем в штатном режиме, против кого работаем, против кого держимся, такого конкретики не було. Потім після вторгнення часто він там теж в інтерв'ю закордонним ЗМІ міг казати, що там необхідність домовлятися, або що Путін любить Одесу, він не буде її обстрілювати. Тому позиція насправді його ідеологічно зрозуміла. Зараз, можливо, під тиском громадськості, під тиском якоїсь обласної адміністрації він вимушений в певних питаннях відступити, але в будь-якому випадку тишком-нишком він намагається просувати, не просувати, а залишити, да, м'який вплив Росії в Одесі через там залишення російської топоніміки або пам'ятників.
Артеме, у нас менше хвилинки, а щось вщухли антикорупційні розслідування. А мені це здається, чи якби в Одесі подолали корупцію?
Ну, тут питання про більше до Вищого антикорупційного суду, тому що справи Труханова там вже знаходяться, в принципі, вони мають бути вже розглянуті, тому що багато років там відбувається ця історія, пов'язана вона з, можливо, недосконалістю кримінального процесуального законодавства, тому що багато учасників, один адвокат не з'явився, все, переносимо суд. Тому тут питання більше про те, що антикорупційне розслідування продовжується. В принципі, співробітники Труханова, які знаходяться на керівних посадах там, в департаментах і так далі, час від часу викриваються на корупції. Інше питання, що треба все це доводити до вироку, і насправді Знаєте, такий шлейф корупційний і такий шлейф світоглядний, да, антиукраїнської діяльності, насправді є підставою вже давно для введення військової адміністрації в місті. Тобто наразі, якщо ми говоримо про мирний час, то усунення мера – це доволі марудна процедура. Якщо ми говоримо про воєнний час, то у президента є повноваження вводити військову адміністрацію на території будь-якого населеного пункту. Тобто
Велику тему ви зачепили, так, справді. Ну і знаєте, я хочу сказати, що ми досить часто також звертаємось до теми, як зриваються судові процеси, в тому числі і в Вищому антикорупційному суді. Ну, чисто так технологічно, так як ви сказали, що адвокат не з'явився, засідання переноситься. І, на жаль, справді важливі справи тривають роками. Артем Карташов, адвокат, голова громадської організації «Історія, культура, демократія», член робочої групи при обласній військовій адміністрації міста Одеса з виконання закону про деколонізацію. Дякую, пане Артеме.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.